Було у царя, як в тій казці, три сина. Старший, середній і найменший. Хто з них розумний, а хто дурень? Цього у казці не пишуть, але от хто стане наступником царя-батюшки, такі припущення є. Зрозуміли ви чи ні, а далі ми поговоримо про Олександра Григоровича Лукашенка і його так званих нащадків.
Ведь количество рожденных поросят от свиноматки и их качество, вот министр сельского хозяйства знает, не зависит от свиноматки, она, это еще зависит от храка.
Так от, у Лукашенка троє синів – Дмитро, Віктор та позашлюбний син Коленька. Були часи, коли парубки супроводжували батька ледь не на всіх важливих подіях в країні. Найактивніше до таких заходів Лукашенко долучав Колю, найменшого зі своїх нащадків.
Это воспринимается всегда по-разному.
Правильно.
І от саме Коленьку всі вважають наступником правління самопроголошеного президента Білорусі.
Я же человек, мне тоже э, после президентства как-то жить надо, моим детям, я уже об этом говорил.
Тому щоб народ звикав швидше до можливого нового царя, а він до народу, починаючи з восьмирічного віку, Лукашенко його все активніше і активніше залучав до різних публічних заходів. І у форму його військово одягав, і картоплю з ним збирав. І у дві тисячі двадцятому навіть Мінськ разом з Миколкою відвоював у розлюченого натовпу. Колі Лукашенко зараз двадцять років, і його, до слова, часто порівнюють з британським принцем Вільямом. По суті, його вже й неофіційно іменують так – принц білоруський. Усе через мега розпіареність. А квіточка тим часом підросла і стала крашем. Дівчата почали відмічати у соцмережах вроду Коленьки. Ну а чого ні? Цар-батюшка не образить за принца і коня златогривого, і півцарства віддасть, і трактор, може, подарує. Дуже вже тато ним намилуватися і нахвалитися не може.
Это сын мой младший принес мне натовскую аптечку и нашу. Я говорю, папа, ну это что такое? И начал разворачивать. Говорит, это жизнь людей.
А телефонну розмову батьки з Володимиром Зеленським знаєте, хто організував? Коля. Саме він вмовив тата поговорити з українським президентом.
Я говорю, Володя, как к ребенку, как к сыну относился. Пойми, война на твоей территории.
Ну, Зеленський, звісно, Олександрович, але не його син, і слухати не став. Проте Миколці все ж доводиться слухатись. Про план бути великим політиком Колі Лукашенко говорять уже давно, і за чутками він мав їхати, куди б ви думали? Ага, у ворожу та страшну Америку.
Он в школе, в деревенской школе выучил иностранный язык. Он мне переводит.
Та для чого та Америка, якщо англійську уже малий знає добре? Треба мислити масштабніше і відправляти його ще кудись розуму набратись.
Он способный парень.
Тому тато, недовго думаючи, відправив сина до Китаю. Про це заявив сам диктатор в ефірі «Росія один». При цьому спеціальності сина, на якій він навчається, не уточнив.
非常期待在白罗斯和你们见面。
Миколі Лукашенку на момент поїздки було вісімнадцять років. У двадцять другому році син президента закінчив школу із золотою медаллю.
Дело не в деньгах. Эти деньги надо еще освоить.
Хоча раз по раз вигулькує інформація, що міні-бацька навчається в Пекіні. Серед студентів дуже скромний, найкращий студент на курсі. А хто б сумнівався, і маму він слухає, хто б вона не була. До речі, про маму. Достеменно невідомо, хто ж є матір'ю хлопця. Свого часу Лукашенко відмовився називати ім'я матері Миколи, але повідомив, що вона працює лікарем. За основною версією, що проходить у ЗМІ, матір'ю Миколи є Ірина Абельська, колишня головлікарка лікарні управління справами президента Білорусі, яка була особистим лікарем терориста Лукашенка. А коли ж Коленька повернеться, цього поки що ніхто не знає. Можливо, перед наступними президентськими виборами у Білорусі. Цілком можливий варіант, адже їх проведення має відбутися до липня двадцять п'ятого року. Тобто менше року залишилось. І всі ж ми знаємо, що в легітимності Олександра Григоровича є багато питань, через що у двадцятому році Білорусь і накрила серія багатотисячних мітингів. Адже люди не вірили у результати виборів.
Спасибо.
Батько, як вправний управлінець, тоді все гарно впорядкував силовими методами і методом сильної руки змусив всіх мовчати.
Стойте на месте, не волнуйтесь, я вас избивать не буду.
Да вы что?
Это не в моих интересах.
Ай-яй-яй.
Але нові вибори – це справа свята. Проте не прив'язуйте повернення Колі додому з можливим його кандидатством у президенти. У Конституції Білорусі прописано, що кандидату на момент виборів має бути тридцять п'ять років, а Миколі Прекрасному лише, нагадаємо, двадцять. Але ж то Конституція Білорусі. Просто коли знову все розпочнеться і доведеться знову фальсифікації проводити, хто ж з татом із незарядженим автоматом бігати буде? До речі, зараз існує припущення, що Григорович все ж офіційну владу літом двадцять п'ятого віддасть, а неофіційно залишиться керувати всім і всіма. Для нього навіть посаду спеціально вигадують. Хоча в лютому двадцять четвертого на питання журналістів, чи братиме вічний президент участь у наступних виборах, Лукашенко відповів ствердно і сказав, що для країни це потрібно.
Або це потрібно для вас, Олександр Григорович, бо влада то знаний наркотик. І, судячи з усього, злазити з цього наркотику ви не збираєтеся. Час усе покаже.